Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні у нас у огляді автівка, яка має вирішувати ваші питання, а не створювати їх. Зустрічайте Volvo X C дев'яносто. А також не забудь підписатися на наш канал, адже ми е, шукаємо гідні автівки саме для вас. Серед автомобілів преміального класу дуже відрізняється марка Volvo, адже на першому місці у неї стоїть людина, потім її безпека, надійність та спокій. Сучасне життя сповнене труднощів, тому шведи вважають, що техніка повинна приносити нам релакс, е, і техніка повинна нас звільняти від труднощів, а не погружати в них. В січні дві тисячі другого року на автошоу в Детройті був представлений вже Volvo X C дев'яносто. Було багато критики з приводу нього, але все ж таки автомобіль зібрав понад п'ятнадцять тисяч замовлень до того, як автомобілі були виготовлені для дилерів, тобто був такий бум на нього. Це ми сказали про перше покоління, а в нас автомобіль вже другого покоління дві тисячі вісімнадцятого року. Але коли випустилося друге покоління, а це було у чотирнадцятому році, да, так, його презентація, то вперше Volvo зробила інтернет-сайт, так, і перші автомобілі були куплені з сайту, а це тисяча дев'ятсот двадцять сім автомобілів як рік заснування марки. В основу позашляховика лягла нова модульна е, платформа S P A, завдяки якій авто скинуло сто двадцять п'ять кілограм. Чисті лінії боковини, е, велика радіаторна решітка, е, Т-подібна е, оптика, яка потім отримала назву «Молоти Тора». Вона така агресивна. Е, оновлена емблема, яка потім перекочує на е, другі моделі Volvo. Щодо габаритів Volvo X C дев'яносто, то довжина у нас чотири метри дев'ятсот п'ятдесят сантиметрів, ширина автівки вже стала два метри сто сорок сантиметрів, а щодо висоти, то метр сімсот сімдесят п'ять. Ну, так як в нас вже позашляховик, то має бути високий кліренс, і це двісті тридцять вісім міліметрів. Дуже гарні такі фірмові колеса та диски, а щодо радіусу у нас вони дев'ятнадцять. Позаду одразу ми помічаємо таку фірмову та впізнавану оптику, яку ви можете зустріти будь-де. І хочу звернути вашу увагу на ці шильдики Т п'ять. Що це таке?
Т п'ять – це чотирьохрядний бензиновий двигун, який має двісті п'ятдесят чотири кінських сили та триста п'ятдесят крутного моменту. І все це працює в парі з коробкою Aisin, яка має вісім ступеней. І поки ми біля капоту, хочу відмітити те, що, по-перше, Volvo – це ж безпека, тому вони зробили капот з алюмінію. Це м'який метал, який, не дай Бог, при якомусь там Д Т П чи щось, що влетить на капот, капот зм'якшає удар та не буде якихось серйозних проблем потім. І щодо кузову, то він зроблений з борвмісткого металу, який дуже-дуже міцний, і ви всередині не постраждаєте від якихось там, знову ж таки, Д Т П. Ну і по класиці жанру багажне відділення Volvo ми відкриваємо за допомогою своєї ніжки. Висоту підняття ляди ми можемо відрегулювати за допомогою кнопки, зажавши дві секунди. А тепер переходимо до самого багажного відділення. Так, відкриваємо такий фальшпол і одразу ми бачимо докатне колесо і всі оці снарядження для нього. Ну і, дівчат, найулюбленіше те, що інженери про нас дбають і зробили ось такі ось ручечки, де ми можемо покласти свої пакетики, і в нас нічого не валялося по багажнику. Ось зараз ми сидимо на третьому ряді, в мій зріст метр сімдесят три, і мені доволі таки комфортно сидіти. Тобто ще одна людина спокійно тут сяде і буде себе комфортно почувати. Також тут є такі ніші, наче як в підлокітнику. Є також тримачі для ваших напоїв, крючочки для речей. Мені тут подобається, як дизайнери організували місце в ньому. Адже ви сидите і почуваєтесь доволі таки комфортно, доволі таки вільно. І це завдяки ще тому, що у салоні автомобіля всі крісла, вони такі тоненькі і, і комфортабельні. Ну, а щодо комплектації, то в нас світлий салон шкіряний, є чотирьохзонний клімат-контроль, підлокітник з підстаканниками. До речі, звісно, ізофікси, як про дітей можна забути взагалі. І велична, шикарна панорама. Просто кайф.
Все, нарешті ми виїжджаємо вже на тест-драйв і одразу випробовуємо нашу автівку на бездоріжжі. І доволі вона так плавно все проходить, неначе корабель пливе по хвилям. Звісно, Volvo вже як база йде її безпека. Безпека – це наша IntelliSafe, яка включає в собі City Safety та Cross Traffic Alert. Е, назва говорить сама про себе. Е, City Safety – це м, такий ваш помічник у житті, який буде е, в екстрених ситуаціях тормозити. Тому, якщо ви не побачили якусь перешкоду, так, автомобіль починає вам сигналізувати про неї, і якщо ви і тут вже е, не помітили її, то е, автомобіль втрутиться у дану ситуацію та зупинить його. А Cross Traffic Alert – це така функція, як, ну, майже як City Safety, але вона сигналізує про е, рухаючі та не рухаючі об'єкти, які е, трапляються вам позаду, коли ви здаєте заднім ходом. А з приводу парковки, то у нас є такий е, і ще один помічник, такий асистент, який вам допоможе, е, по-перше, знайти е, парко-, паркомісце, допоможе врулити в нього, а також потім виїхати з цього паркомісця. Також у автівки є доп-функція система Bliss. Це такі бумеранги, які вам сигналізують про автівку у сліпій зоні або автівку, яка по сміжній сумі, смузі приближається дуже швидко. Тому якщо ви хочете перестроїтися на інший ряд, ось, вмикнули поворотник, починаєте рухатися, і вам автівка не дає цього зробити, отже, ви були в аварійній ситуації, і автівка вивела з неї вас. А тепер взагалі про комплектацію. У нас є тут пам'ять сидіння, електрорегулювання сидіння це пасажирів, підігрів передніх сидінь, підігрів керма. А зараз ми перевіримо, наскільки швидко набирає автівка сотню.
Ну, що я можу сказати? Ну, е, й- можливо, десь е, секунд вісім, а можливо, можливо, навіть швидше, але я більш е, склонна до цифри вісім. Ну і ще е, функція в Pilot Assist є, е, це адаптивний круїз-контроль, який вже ем, на слуху. Е, він, е, почин-, е, цей адаптивний круїз, е, як працює? Е, Він ловить якусь автівку і тримає за нею швидкість. Ось ми його вмикаємо, виставляємо швидкість, давайте там вісімдесят. Ось. Але автівка не буде давати нам їхати на цій швидкості, адже вона бачить, е, що попереду автівка їде з меншою швидкістю. Ну, і влетіти комусь у, у зад не дуже б хотілося. Ось кермо само підрулює і навіть врулює у дорогу. А коли ви виїжджаєте у поїздку, то обов'язково вам потрібно перевіряти, е, масло у двигуні. І це ми можемо зробити вже з салону автомобіля. У нас все в нормі. Ми вже приїхали, і за всю поїздку в нас, е, витрата палива сягнула лише шість і п'ять літрів. Отже, друзі, ми на місці нашої дислокації, це автоцентр Volvo, що знаходиться по вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Е, і знаєте, що, е, можу сказати саме про цього красення Volvo ікс сі дев'яносто? Е, це те, що вам не потрібно шукати собі поп-, помічника на сайті Work точка ю а, адже ви можете приїхати до нас та придбати його собі. Е, він вам допоможе у будь-яких ситуаціях. Е, це, цей автомобіль про безпеку, про надійність, про комфорт. І тут лише тридцять вісім, тридцять вісім тисяч пробігу, ну, майже новий. Тому ми вас чекаємо. А також не забудь підписатися. І мені дуже цікаво, знаєте що? Е, не друге покоління, а перше покоління. Хто володів першим поколінням Volvo ікс сі дев'яносто? Які ваші враження і що, які ваші думки про друге?